Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні почну проходити ну класну просто гру, яка називається South Midnight. Так що поїхали. Це Souls-like про дівчину, яка, коротше, там е, рятує, е, врятувати має свій дім від е, потопу і все, який знесло потоп, е, який зніс потоп і все.
Down in the deep south, folks spin tales about the Grand Topping, an invisible weed holding our
Я ту гру грав був цього року до каналу, гра просто, ну, шедевр.
All right, what's coming with?
Я виставив налаштування, щоб були високі, е, і все. Е, так що поїхали.
And there goes the flash flood noise.
Chapter перший, тут треба шукати. Це, коротше, гра по жанру Souls-like, чимось схожа на гру Dragon's Dogma. Так що, окей, пішли шукати. Нам треба знайти свої речі. То я пам'ятаю. Тут гра сейвиться автоматом, так. Окей. Ось тут є інтеракція, бачу.
I asked Mama for the doll and got this thing instead. I know he's weird looking, but I can't help but love him.
О.
The storm's never been this bad before.
Ага. Ага.
<laughs> That was the day Mama threw up on me after getting off that wagon.
Ага. Це вона з сім'єю, окей.
I almost passed out laughing so hard.
Угу, Backspace.
Wish she still had that kind of.
<clears throat> І для мене ця гра була легка, коли я її грав. Я, на жаль, був її не допройшов, бо вона у мене чомусь в... вилетіла була і все, бо я грав на іншому Windows і все. Так. А зараз на одинадцятій сиджу і все.
Things got tense with Mama last time I visited you at the mausoleum. She'll never explain why she and Grandma Bunny got bad blood.
Дослідити тут всяке так.
Ну і що, нам треба вийти, походу.
I gotta stop reminiscing and start packing. For real.
Ага. Алло.
Really picking up out.
Thank you, Vera.
Алло, і от сталось, станеться зараз негода.
Hold up. Let me go check on Bo.
Ми маємо бігти.
<laughs> Bo and those damn dogs are always up to something.
Вона тут скаче смішно. Мене це було розсмішило. От. Вона стукала по сусідах, там, коротше, там всі ігнорували, поки вона стукала по сусідах.
Gotta make sure Miss Pearl's taking this serious. Come on!
Тут сталася біда, от. Лівий shift, щоб бігти, та я в курсі. Ой. А во, яка негода. Дім просто знесло, зніс повінь і все.
You too!
Окей.
Shit!
От.
Hold on!
Паркур! Ну. А нашу головну героїню звати Хейзел. І все. Опа!
Holy shit. What just happened?
Каже, що відбулося?
How did I get back to the shore?
Ага. То в неї є здібність відродження, от нам пояснюють. Ага. Я знаю. Окей. Я не спеціально, то просто я провтикав, коли треба було натискати пробіл. Є. Ага.
No, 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 no. That doesn't sound good.
Пішли.
Shit! It took out the bridge!
Коротше, сталося щось з мостом. Треба йти до моста, так. До містка. Верніше.
Mama, I'm coming!
I'm gonna make it.
Йоперний. Тудов не перейдеш. Навіть я би боявся. То зато тут можна перейти. Все, дім далі несе. Все, ага. І нам тут, от бачите, розповідають, що лише у білих. За білі споруди намальовані ми можемо чіплятись. То я знаю, бо я в то грав, я то знаю, я то вивчив. Е, так, секунду, треба зосередитись, треба менше говорити. Щось мені то нагадує гру від тої недо компанії, яку всі хейтять.
Annie's house is up here. She let us find her in storms.
Ну, то та, яка випускала гру I'm Alive. Ви самі знаєте, про яку я говорю.
If I can get to her place, she can get
Бо там донатні помийки вони роблять. А от, то нам треба з такими боротися.
What was that? I, I must be seeing things.
Скачи. Ага. І то ми так переходимо на іншу сторону <clears throat> міста. Містка. Ага, лівий контрол, щоб сповзти.
Okay, can't give up now.
То я знаю. Тут ми ще по плакатах потім будемо лазити. Такий спойлер невеличкий вкину.
Please!
Ага.
My mama! We need help!
Ага.
Can anybody hear me?
Добре.
Please! Anybody!
Йо-моє, яка ж класна гра. Е, так. Тут просто торнадо, воно мені нагадує Life is Strange. Гру, яку я в чотирнадцятому році грав.
Please hold.
Ні, тут треба йти сюди, блін, я капс натис. Спокійно, чувішка. <laughs>
Headed to your old place. Got no other options. I'm so scared for my mama. Dad, if you're up there, keep her safe.
Ага. Пішли. Але я вам так скажу, далі гра буде цікавіша і вона не є важка. То є Souls-like, але він не важкий, так що я вам раджу пограти. Хто хоче. Бо тому що дійсно гра цікава і е, залишає бажати кращого.
That can't be real.
Hope they'll help me.
А, нам треба до того от будинку дістатись, то я пам'ятаю. Ми заходимо таки і хрясь. Угу.
Where am I?
Вона попала в безодню.
Dream.
Окей. <coughs>
Strange dream. Hey, these strands.
Добре.
I've seen them before.
Ага.
Hazel. They're saying my name? They're saying my name.
То мені вже сюжет Dishonored нагадує. Якийсь там теж можна було по безоднях мандрувати.
How interesting.
Із тим аутсайдером бачитися.
Who are you? What are you doing in my dream?
Який давав вміння всяке. А, то наш дім.
Hazel! I'm right here! Ma! Can you see me?
Ага. <clears throat> Добре. Якраз цікава гра.
Oh, oh God, my baby! My baby bug! No! You're not gonna make it! Ah! I'm right here! I'm okay!
Так. Я встиг допити сік. Вже навіть. <laughs> Окей.
Ma! Ma, wake up!
І тут
Mama!
їй все приснилось.
The strands are still here. Maybe it wasn't a dream. The strand.
Стоп.
Again? What's happening?
А для чого? А, тут була споруда, я її не помітив, ну буває. К- Кажу, грав цю гру, грав і забув, як грати. Капець, то буває. Ай, добре. Пішли. У мене тут хоча б курсор не виступає, коли я записую в екранному режимі, бо у мене ігровий тут не тягне, лише гра Дельтаран тягне.
Can't believe sorry, Grandma.
Дельтарун, верніше.
All right, How do I get out of here?
Добре. сьоме вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ви тут читайте, ага, березень.
Unraveling stigma.
Тобто тут відбуваються події у дві тисячі третьому році.
What the hell is that? Did Bunny see strands too?
Ага. Ага. Воно як, чуваки. Ага, тут от є ще якась
I wish you were here, Dad.
штука. Дрюка.
Does she lock all the doors in here?
Каже, двері зачинені, якого
There's something behind that shelf.
лисого, каже. Ага, секретний прохід. Таке ми в Стрею з вами бачили, як проходили, пам'ятаєте? <laughs> Хто не пам'ятає, подивіться, є на каналі гра.
Those hooks still getting loud.
Але не повністю, бо чогось була видалилась, я не знаю чого, яким макаром. Але то таке гаразд. Не хочу повертатись до сумних спогадів, то таке вже.
What is all this? I feel like I'm going insane.
Пішли.
Oh, shit! Ah!
Спокуха, подруга.
Whoa. That's not possible. Foot's fine, too.
Це я теж пам'ятаю, тут небезпечні оті рослини.
Hooks are reacting to that thing in the middle. Bunny called it stigma?
Ага.
Do they know what to do?
То нам дали клинок, кінжал.
Okay.
Ага. Ось за допомогою нього ми якраз і будемо битися. І це розробляла ту гру та компанія, яка
Hazel got no help from her strange grandma.
була розробляла, яка була видавцем в компанії We Happy Few.
It's all on me now.
Е, Glimpse Games. Game. І такі ото справи, друзі. Давайте ми ж цей розділ пройдемо і закінчимо.
I get down there. If Mama's trapped, I
Бляха, гра класна.
figure it out.
Не відірватись. Ага.
I think this is the right way.
Добре.
More thorns? All the way out here? Where am I anyway?
Ага.
<sighs> Shit. This was my way downriver. Only way forward is down.
Уй, та мені зі Star Wars ті ковзання нагадують. Ага. З Jedi Fallen Order і Jedi Survivor. Ага. Добре.
It's like some weird folktale. Rare rabbit or something.
Кажуть, це все якось, типу, weird. Типу, дивно. Ну, weird це дивно, бо тому що Strange перекладається як дивно і weird як дивно. Тобто, отак. Отак тут. А я теж погоджуюсь з тобою, подруга, що все якось це дивно і якось не так.
What got you all so spooked?
Ага. Ага, тепер перша битва є. Ага. Та тут легка битва, дивіться. Я зараз його отоварю і просто душу його всмокчу просто. О! Фіга, що можна.
Uh, more of you? I'd be screwed without these hooks.
Можна душу їх, коротше, всмоктувати в цей, щоб вони не респились. Ого. Оце, коротше, вміння в Хейзел твої. Ага. Та йди до нього. Тихо. Їх щось тримає, їх захист. Алло, отак вона виса... висмокчує їх. Ого. Та тут легка битва, просто таку взяв і таку.
Ain't the colorful monsters. What's next?
Сама найлегша гра в історії.
І тут ще отакі зелені от вихори треба збирати, вони дають бонус. А, я забув ще одну душу
So far away. Hope I'm nowhere close to that place.
висмоктати. А, його, як їх висмокчеш, яких втягнеш того, то їх не висмоктуєш, а їх втягуєш як пилосмок тої сили і, коротше, можеш пройти потім далі.
Is that Chris? Check it out.
Офігенська гра. Я вам скажу. Ага.
Seems to be coming from down there.
Упс. Ми якось впали, не пошкодившись.
Sounds like I'm getting closer.
Окей. Я вже це дойду і серію закінчу. Бо я цей матеріал просто на завтра записую. Окей. Вибачте, щось мені хрюкнулося. <laughs> Ой боже. Ой боже. Тут і не таке зробиш в тій грі. На, пішли. І в неї потім буде тут ще здібність одна. Вона зможе, коротше, літати такою, як той персонаж в Фортнайті на парасолі, а потім на... Ну та, на парасольці. А потім е- ще зможе перелітати за допомогою вихора.
This is Check that out. Let's go.
В неї така буде спіраль, і за допомогою тої спіралі може вона літати потім на клавішу контрол, а як зараз.
Let's check it.
От. У мене вже це є ця здібність. От, висмоктати ще одну душу. Ага, і, і скіл, коротше. І тут скілухи треба качати. Нормальна така гра.
That's helpful.
Я прокачав скіл, але мене далі не пускають.
What's this?
Що це? Це бонус, треба їх збирати по всій карті.
Tea and salt. Everything else was so
А тут пройти ти можеш. Окей, я не звик дивитись просто катсцени, та ну.
Where'd they go?
Вона далі гукає маму. Але тут нічого не вийде. Що гукай маму, що не гукай.
There's that sound again. And it's loud where they went in.
Добре. Я думаю, на цьому ми якраз для першого разу закінчимо. Гра була крута, вона зберігається автоматом. Так що, папа, ви були на каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій, бувайте.